На захід країни перенесемося. Сьогодні вранці у Львові відбулася провокація перед православним Великоднем. Було підпалено двері однієї з найбільших церков міста. Це храм Української греко-католицької церкви, храм Різдва Пресвятої Богородиці в районі Сихів, Львівському районі Сихів. Це той храм, який відвідував, до речі, Папа Римський Іван Павло Другий. Зранку виявили, що двері до храму хтось підпалив. Невідомі особи підбігли туди до сакральної споруди, до храму і здійснили підпал бічних дверей до храму. Ось, власне, представник адміністрації міського голови Львова повідомив про це. І бачимо збитки, які завдані на нашому екрані. Двері обгоріли, але пожежники спрацювали оперативно, загасили цю пожежу. Вогонь не перекинувся всередину храму, на його стіни, і, відповідно, вдалося от обмежитися такою невеликою порівняно шкодою. Працює зараз слідство, слідчі органи, правоохоронці намагаються з'ясувати, хто ж стоїть за цим підпалом, за цією провокацією перед великим християнським святом, перед православним Великоднем. Якраз, власне, це і відбулося. І дійсно ця провокація, її можна пов'язати зараз із напруженням навколо в ліквідації фактично діяльності Російської православної церкви в Україні, обмеження цієї діяльності, протистояння навколо Лаври. У Львові теж, так би мовити, відлуння цього протистояння було відчутне останніми тижнями і днями. На тому ж Сихові, недалеко від цього храму, який намагалися підпалити, не було демонтовано незаконну споруду У П Ц М П. І ось ми бачимо кадри цього демонтажу. Це той самий район, де цей підпал відбувся. От, власне кажучи, із такого дерев'яного зрубу стояла споруда, в якій правили священнослужителі У П Ц М П, там збиралась певна громада, але справа в тому, що ані земельна ділянка не належала У П Ц М П, не була в їхньому користуванні, ані сама споруда, власне кажучи, вона була зведена незаконно, нелегально, документів на власне спорудження, на будівництво не було, і просто незаконно там поставили. І от було прийнято рішення міської влади нещодавно демонтувати цю церкву нелегальну, фактично, і це було зроблено. І демонтували. Після цього ми бачимо, не продовжилися якісь провокації. Чи пов'язувати ці дві події між собою, це вже слідство дасть відповіді, але ось такий інцидент у Львові сьогодні відбувся. І бачимо, неспокійно у цьому сенсі продовжуються різноманітні провокації, можливо, якраз російської агентури.